Онлайн реєстрація на продовження тимчасового захисту розпочалася напередодні. Ми зібрали основну інформацію, як зареєструватися та що для цього потрібно. МВС Чехії повідомляє про можливі збої в реєстрації. Посилання на сайт для реєстрації на продовження візи тимчасового захисту знаходиться у описі під відео. Онлайн реєстрація триває до 15 березня 2025 року. Особи старше 15 років реєструються самостійно. Осіб до 15 років реєструє уповноважений представник. Онлайн реєстрація включає кілька етапів: перший створення облікового запису на інформаційному порталі для іноземців, другий заповнення та перевірка ваших даних та даних осіб до 15 років, яких ви представляєте. Третій внесення даних про чоловіка, дружину та дітей до 18 років, які також мають тимчасовий захист, четвертий запис на візит до відділення Міністерства внутрішніх справ для отримання візової наклейки, створення облікового запису. На інформаційному порталі для іноземців оберіть українську версію сайту. Перейдіть у розділ Тимчасовий захист. На наступній сторінці натисніть Реєстрація на продовження тимчасового захисту. На сайті інформаційного порталу для іноземців необхідно створити обліковий запис за допомогою електронної пошти. Найкраще підійде особиста пошта, до якої ви маєте доступ. Обов'язково потрібно зберегти дані для входу до облікового запису, адресу електронної пошти та пароль. Електронну адресу потрібно підтвердити. Повідомлення може надійти за кілька хвилин. Варто також перевірити СПАМ. Якщо у вас вже є обліковий запис, система вам не дозволить створити новий. Використовуйте свій існуючий яку форму обрати. Зелена форма призначена для осіб, яким понад 15 років, і вони мають тимчасовий захист. Жовта форма призначена для тих, хто не продовжує захист для себе, а продовжує візу лише для дитини або дітей віком до 15 років. Здебільшого йдеться про батьків, які мають інший дозвіл на перебування. Далі необхідно заповнити форму. На цьому кроці важливо підготувати паспорт з візою та інші дані. Не поспішайте та краще перевірте декілька разів вказані дані перед тим, як завершити. У формі необхідно вказати прізвище та ім'я. Номер закордонного паспорта, як він є, номер наявної візи тимчасового захисту, адресу проживання не заповнюйте вручну, а виберіть вулицю зі списку. Якщо є діти, то дані дітей та яку школу відвідує дитина. Якщо ви вірно ввели свої дані і вони пройшли перевірку, тепер ви можете перейти до реєстрації осіб до 15 років, яких ви представляєте. Натисніть Додати особу до 15 років. Заключна частина форми розділ про родинні зв'язки, це цьогорічне нововведення, яке надалі використовуватиметься для виявлення інтересу до спеціального дозволу на довгострокове перебування. Як заповнити родинні зв'язки? Цей розділ повинні заповнювати тільки особи, старші 18 років, потрібно вказувати тільки найближчих членів сім'ї з тимчасовим захистом у Чехії чоловіка або дружину та неповнолітніх дітей. Не потрібно вказувати чоловіка з чеською робочою картою чи дозволом на постійне проживання повнолітніх дітей, братів, сестер, батьків пенсійного віку, чоловіків, які проживають в Україні і не мають тимчасового захисту. Тобто не потрібно вказувати чоловіка або дружину чи дітей, які не мають тимчасовий захист у Чехії. Після заповнення форми перевірте декілька разів правильність усіх даних. Переконайтеся, що всі рядки заповнені і ви нічого не забули. Зверніть увагу, те, що ви вказали своїх близьких членів сім'ї у родинних зв'язках, не означає, що ви їх зареєстрували на продовження тимчасового захисту. Це інформація для майбутнього виявлення інтересу. Після успішного заповнення потрібно обрати відділення МВС для отримання візової наклейки. Система пропонуватиме вам відділення відповідно до введеної адреси проживання. Обирайте відділення, де найбільше вільних місць. Після того, як ви зареєструвалися, вам на пошту прийде лист з підтвердженням. Це означає, що реєстрація завершена. Вам необхідно чекати другого етапу, особисто з'явитися до МВС в зазначений час. Всі деталі вашого візиту зафіксовані в листі, а також ви можете зайти в кабінет, де ви реєструвалися, і завантажити підтвердження реєстрації на продовження візи. У разі проблем з реєстрацією звертайтесь на інформаційну лінію про тимчасовий захист. Дуже важливо не платіть гроші шахраям за онлайн-реєстрацію на продовження тимчасового захисту. Реєстрація є безплатною. Якщо ви зіткнулися з труднощами під час реєстрації, зверніться у найближчу неприбуткову організацію: українські центри, інтеграційні центри та інші. Не забудьте підписатися на канал Чужинець та поставити вподобайку.